Сьома ранку, ще темно, нічого не видно, трохи почало сіріти. Починає сходження потрошку, холодно. Це такі мінуси ранішнього осіннього походу. Доброго дня!
Можливо, вам теж так само гарного дня.
Та так, воно трохи прохолодно вже, може вже і нема. Ну, побачимо, може і буде. Дякую. Місцевий дядько якийсь бажав доброго дня і знайти грибів. Хе, грибів знайти буде дійсно непогано, не знаю, чи вийде. Потроху розвиднюється, попереду вже видно гори. І щось мені здається, що там навіть сніг уже. Та може бути. Сподіваюся, що сьогодні буду насолоджуватися дорогою, осіннім пейзажами. Руки мерзнуть, рукавички є, але не хочеться вдягати, зупинятися. Десь у мене в рюкзаці лежать. Але на підйомах, я думаю, ще й роздягнутися треба буде, фліску зняти. Ну, побачимо. Головне підтримувати комфортну температуру, щоб не занадто пітніти. Та й взагалі і не переохолоджуватися. Для таких цілей теж є пуховочка на якихось привалах, на обіді обов'язково треба буде вдягати, адже сьогодні не так, щоб і дуже тепло. Два з половиною градуси по Цельсію. Ось така от, така от ранішня температурка. Трошки більше, ніж два градуси. Ну, поки йдеш, воно не відчувається. Тільки у пальцях, які поступово починають німіти. Але без вітру, в принципі, можна йти абсолютно спокійно. Ну, навіть і трошки не холодно. Головне не зупинятися. От тільки зупинишся, відразу почнеш замерзати. Привіт, красунчику. Ти гарний, гарний песик. Красунчик, як ти звати? Та не бійся, ти тільки гарний. Ну, біжи, біжи по своїх справах.
Блін, тут є місце для парковки. Можна було сюди доїхати. А вже звідси починати підйомчик. Ну нічого, трошечки пройшли. Нам на полонину середню і на гору високу. Каже, шість годин. Побачимо. До речі, тут дуже гарні місця для кемпінгу. Є де розставити наметики. А влітку, мабуть, тут дуже багато людей. А зараз нікого. Ну і нам туди далі вгору. Але треба запам'ятати, що тут є місце, куди можна ввечері доїхати, переночувати і далі йти. Неочікувано. Десь доведеться тут переходити. Може бути трохи слизенько. І от вже третій брід. Знову по колодам. Ну нічого, зараз в черговий раз перейдемо потихенечку. Ось ці місця, де кора відпала, найбільш стрьомні. Третій брід по стовбурам. Поки що мені все подобається. Сонечко вже торкнулося верхівок дерев. Може, і мені сонце присвітить, нагріє. Клас, от за що люблю золоту осінь в Карпатах, за кольори. І за такі перепади і температури, і контрасту кольорів, світла, запахів. Карпатська симфонія. Четвертий потічок. І щось тут немає колод, по яким можна перейти. Доведеться шукати броду і переходити якось по воді потрошки, потихеньку.
Ну, щоб не зійти з маршруту і не поблукати по якимось хащам, то це вже не я буду. Блін. Та, отакі от хащі бувають. Це ще нормально йти можна, але краще повернути. І якщо побачив, що кудись не туди так і пішов, простіше повернутися і піти куди треба, ніж шукати короткий шлях. Те, що називається карпатський блуд. Але, звичайно, шкода витраченого часу. Фу! Ого! Ох, нічого собі! Ох, нічого ж собі! О-хо-хо-хо-хо. Ну це треба з собою забирати. Як не поблукаєш, то хоча б гриба знайдеш. Іди до мене. О! Біленький, смачненький. Буде на вечерю. І є ж тут маркер. Треба дивитися на маркування стежки, а не пертися куди не потрібно. Півгодини часу витратив. І вон там гарний взагалі, помаранчевим наведено, нафарбовано. Мені здається, що все-таки це останній перехід. Брід був. А далі вже просто вгору стежка має йти. Хоча, з іншого боку, знайшов білий гриб, який досить непоганий. Так, ага, а туди все-таки знову треба йти. О, shit. Вау. О, фу. Враховуючи, що сьогодні хотілося б пройти побільше, оці броди дуже сильно зупиняють і сповільнюють. Ну і блукання стежками лісом теж не додає зайвого часу. Так що доведеться трошки піднатиснути і швидкості додати. О, там навіть маркер на доріжці намальований. Здаля я навіть подумав, що то мухомор росте. А не зібрати би мені ще мухоморів. Вони кажуть, зараз коштують сушені по три тисячі за кілограм. Не знаю, які скажені люди їх жеруть, але я точно не із них. Ця стежка дуже гарно промаркована. І можна йти навіть без джі пі ес, виключно по цим маркерам. Вони тут всюди є. Вон там далі на дереві ще один. І ще далі. І заблукати тут важко, але можливо, як показує практика. Дуже стрімкий підйомчик. Важкувато йти. Виходить досить повільно.
Так, скільки ми тут пройшли? десять тридцять. Пульс трохи сповільнився вже сто двадцять. шістсот шістдесят вісім. Набрав, температура три градуси. Ну і пройшов десять кілометрів. Така от діляночка. Попереду ще підйомчики будуть ого-го. На високу, а потім та і спуск теж. Що набрав, треба буде і спускати. А що це у нас тут очки? Біленьке таке. О, до снігу дійшли. Так що далі вже буде сніжок лежати. О, і тут трохи вже є. Та, до рівня снігів дочалапили. Та, гора висока, два з половиною кілометри, півтори години. Ну туди нам і треба. Вода двісті метрів. Там далі води вже не буде ніде. Хіба що сніг топити, але снігу ще мало, тому це така собі практика. Краще знайти воду, подивитися, де вона там є, набирати. Може і пообідати, побачимо. Маленьке джерельце. Звідси набирати можна, але точно треба кип'ятити. Перше, що потрібно зробити на будь-якому привалі, якщо ви більше ніж на кілька хвилин зупиняєтесь, це вдягнутися. Бо після ходьби тепло відчувається, але спина все одно мокра, хоч температура, і скільки тут у нас зараз показує, шість градусів, тим не менш все одно холод, піт, і от я тільки рюкзак скину, відразу відчуваю таку прохолоду. Тому зараз я і фліску натягну, і пуховочку свою. Бо замерзнути дуже просто. І тут осінньо-зимовий період, на це потрібно зважати, щоб завжди бути в теплі. Тепер можна якраз набирати водичку і готувати обід. Хоча ще й не дуже час, але краще тут, аніж десь в холодному гірському окопі. Тут їх багато Першої світової війни позалишалося. І в них ми сиділи, відпочивали взимку. Все одно краще все робити їстеньки на рівні лісу, де немає вітру, де немає снігу. На обід у нас сьогодні плов їжачок зі свининою.
Під час ходьби не холодно взагалі. Як тільки от зупинився, все, відразу починаєш замерзати. Не так, щоб критично, але воно дуже відчутно. І якщо з тобою немає одягу для стоянки, то це гайки. Тому от якраз і проблема з тими, хто не підготовлені йдуть в гори, беруть легеньку, якийсь одяг на себе вдягнули, пішли. Поки йдуть тепло, все чудово, втомилися, зупинилися. Все, час дзвонити рятувальникам. Так, є. Пловчик гаряченький. М-м. Божественно. Не те, щоб це було обов'язково, але гаряча їжа під час холодних походів, а осінь це вже холодна пора, та й плюс п'ять за бортом якось на це натякає, то от гаряча їжа це дуже добре, дуже підсилює організм і зігріває зсередини. Не передати словами, наскільки це кайфово. В гори я завжди беру з собою сміттєві пакети. Вон подивіться, скільки тут всього накидано. І пляшки від горілки, і ще якась хрінь. Ну чому з собою не забрати? Ви ж це сюди перенесли, чому не позабирати? Ну, от доведеться забрати, зробити Карпати трохи чистішими. Я от реально не розумію, навіщо все це викидати. Ну заберіть з собою, ну шматки всякі, вони не те, що не горять, взагалі. Буде тут сотні років, якщо не тисячі, лежати. Мені не важко з собою це забрати, утягнути вниз, там викинути в смітник. Найнеприємніший момент – це коли потрібно перевдягнутися, адже зараз буде підйомчик. І в цьому пуховику буде ну, дуже і дуже спекотно. Так от, треба величезну силу волі, щоб його з себе зняти і запхати в рюкзак. Ух, і вдягнути фліску під низ. Хоча й фліску, я думаю, теж доведеться потім знімати. Капелюх вже точно не потрібен, сонце там щось не дуже. Чай було.
І рукавички от зараз точно не завадять. Пообідали, можна йти далі. Ну от і сніг на дорожці. Оу. А в ту сторону навіть красиво. Ну, вже якийсь краєвид відкривається. Дуже шкода, що нічого не видно. Але і так. Вийшов з осені, увійшов в зиму. Все одно кайфово. У такої чудової погодки є один плюс. Зовсім не хочеться відпочивати. От абсолютно. Руїни окопів, укріплень Першої світової на Ігровці. Нічого не змінилося. Сам Ігровець така пласка, як полонина. Ой! Чи ще ж, як, як сказати, краще навіть і не знаю. Ну він плаский сам по собі. І де тут сама вершина, важко сказати. Вон якісь каміння десь нагромоджують. Але воно все одно плюс-мінус однакове. Може десь і є цей триангулятор з надписом. Але я поки що не бачу. І в таку погоду можу його навіть не помітити, пройти десь повз. О, попереду навіть якісь люди бачу. Хтось ще тут блукає цими вершинами. Принаймні одна людина точно є. А інша то виявилося такі якась каміннячка. Ага, а це стовпчик з Першої світової також. О, чорний маркер, це нам далі по ньому йти. Чудові краєвиди! Можна фотками буде похизуватися. І, як то кажуть, все одно краще, ніж на роботі. Ще одні укріплення.
А тут хтось вогнище розводив, навіть лавочка є. Тут ми зараз і перепочинемо трошки. Привали треба все-таки робити. Дякую тим невідомим солдатам Першої світової, які ці укріплення зробили. Ну, хоч для чогось зараз ще можна використати. Вітру тут немає якраз, воно захищає добре. Тут досить непогано таки перепочити можна. Вау! Там вже трохи небо видніється, щось блакитненьке проглядає. Я дочекався цього моменту, коли відкрилася полонина, освітлена сонечком. Ну, це неймовірно, це так класно, так кайфово. Хо-хо-хо! Оце те, що треба. Оце кайфово. Вау! Це те, для чого я сюди йшов. Я сподіваюся, ви отримаєте таку саму насолоду, як і я. Тільки в теплі. Ось там гора середня. Під нею був на полонині, точніше. А гора висока, все так само за хмарами. Там же і Ігровець. І у нас тільки трохи. Там де наша вже Стара Гута, Синьогора, там сонечко. Така от штукенція в Карпатах цікава. Там сонце світить, тут сніг пролітає. Така от вона осіння погодка в Карпатах. Треба потихенечку спускатися. І як на мене, то спуск це навіть важче, ніж підйом. Та швидко по цим камінням, корінням не підеш. Бо треба обережненько переступати. На підйомах працюють м'язи, а на спусках вже коліна, зв'язки, поперек. Ой, бляха. Та все інше. І треба бути дуже обережним, щоб ще десь не розкластися. По таким от камінням спускатися мені не подобається, але що робити? Поперек трохи вже підвтомлений. До кінця дійти буде не так вже і легко.
вісімнадцять кілометрів вже пройшов, тисяча двісті п'ятдесят три метри набрав, плюс один градус, п'ятнадцять сорок вісім, майже шістнадцята година. Спуститися після того каміння до зону лісу — це вже кайфово, набагато легше і швидше перейти. Хоча темніє. Хотілося, щоб світловий день був трохи побільше, але що поробиш? Осінь. Короткий день, взимку ще буде гірше. Треба бути обережним і там, і тут ледве не впав. І в цьому переваги і недоліки соло-походів. Ідеш як хочеш, нікого не чекаєш, зі своїм темпом, але розраховуєш тільки на себе. Десь впав, десь щось собі пошкодив, ну, то твої проблеми. І якщо немає зв'язку, то це може бути дійсно халепа. Ну, я раджу завжди зважити всі за та проти, і тоді тільки йти в соло, якщо вам так вже хочеться. Мені особисто хочеться, мені кайфово. Неочікувано посвітліло. І я думав вже нічого не записувати, бо і часу немає, і треба тулити швиденько вниз, та й темно. Але ні, отут зараз красиво навкруги. Прикольно. Як вам? Красиво, та? Жовтенько. Снігу нема, аж дивно, що там на горі сніг. А тут така осіння погодка. Ну, золота осінь, по-іншому і не скажеш. Але вище вже все. Там вже лютує зима. Карпатських мухоморів нікому не потрібно на шару. Беріть скільки завгодно. Вон, дивіться, скільки їх тут. Що тут у нас написано? Цей хрест встановлено та освячено на честь відновлення пішохідного маршруту село Гута-Поле, Плаєк, Гора Ігровець. Нехай Господь благословляє вас у дорозі. А Т К Переходи. дві тисячі дев'ятий рік. Дякую за відновлення цього маршруту. І знову не втримався, щоб не познімати трохи карпатської осінньої краси.
двадцять чотири кілометри пройшов, вісімнадцята година вже. Фух, важкувато сьогодні. То я такий маршрутик взяв немаленький. Вже чутно десь цивілізації звуки, бензопили. Сподіваюся, небагато залишилось, але ще трошечки треба пройтися. А! Тут вже і дерева. О, перелізли. І добре. Ох, виходимо із лісу. І знову краса. От всюди краса, хоч сніг, хоч дерева. Карпати то любов. Все. Дійшов до автівки. Фух. Трохи втомився. Навіть не трохи. двадцять вісім кілометрів.